Привіт! Я Людмила. Вітаю вас на моєму каналі ESOTERRA. Простір душі. А ми продовжуємо. І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як наш мозок. Да? Мозок і дива. Чому саме в те, що ви вірите, стає реальністю? Да? І почну з того, мабуть, що задам вам запитання. А ви коли-небудь ловили себе на думці? Я про це подумала, і воно здійснилося. Я прошу відповіді написати в коментарях, чи було так в вашому житті. І знаєте, що хочу сказати? Те, що відбулося, це зовсім не магія, а просто робота нашого мозку. Ось така він у нас штучка, да? Наш мозок – це, знаєте, така собі машина. Можна його порівняти із процесором від комп'ютера, яка постійно збирає купу інформації, яка її переробляє, да, використовує і постійно шукає підтвердження нашим переконанням. І науково це називається когнітивне упереджене підтвердження. Але я не хочу тут використовувати багато наукових таких шаблонів для того, щоб не лякати ваш мозок. Тому що від наукових слів мозок, який не підготовлений, він може уникати. І йому стане нецікаво це слухати, тому що тут незнайомі слова, тут те, що я не можу використовувати, да, чи те, що я вперше чую, і воно мене лякає. Але дивіться, якщо ви зранку прокинулися і у вас в голові малюється картинка чудового наповненого дня, коли ви посміхаєтеся, коли ви з радістю і впевненістю йдете вперед, да, коли ви говорите, у мене сьогодні такий чудовий день, я проведу його з задоволенням для себе, да, я піду на якісь цікаві прогулянки, да, я відвідаю цікаві місця. Навіть якщо ви збираєтеся на роботу із настроєм, що сьогодні моя улюблена робота принесе мені купу задоволення, я буду відчувати себе там корисною, я буду встигати виконувати всі поставлені задачі, так? І дивіться, що відбувається.
Мозок автоматично починає помічати дрібниці, які підтверджують цю дію. Да? Він вам покаже, яке гарне сонечко на вулиці. Ви зустрінете людей, які посміхаються, да? Ви не запізнитеся на ту саму роботу, транспорт прийде вчасно, чи знову ж та машина заведеться без проблем. Да? У вас не буде поміх на шляху до того, щоб дійти до свого результату. День буде таким яскравим, насиченим. Уявіть собі картину навпаки, коли ви зранку прокидаєтеся і вже у вас в голові думки: Боже, знову сьогодні цей день, коли вже та п'ятниця чи субота, коли я вже зможу відпочити, чому мені сьогодні знову варто лізти на ту роботу? Я буду говорити тут всі слова так, як воно є, да? Тому щоб було більш зрозумілою і, знаєте, можливо, да, я вже повторююся, не такою науковою мовою, а просто звичайною мовою для звичайних людей, щоб ви могли це відслідковувати в собі. І так, ранок погано, кава не вдалася, діти плачуть, чоловік щось там говорить про негатив. Звичайно, ви вже виходите зі свого дому, да? Ви вже запізнюєтеся десь на транспорт, ви вже починаєте по-іншому дивитися на те, що оточує. Тут, звідки не візьмись, починається дощ. Ах, я його не чекала, де моя парасолька, я без парасольки. Приходите на роботу змочені, да, невзадоволені, все щось не складається. Від вас вимагають більшого, ніж ви можете дати. І загадка в цьому – це тільки робота в вашій голові. Як ви сприймаєте це життя, як ви сприймаєте світ. І це все залежить тільки від того, як ви хочете, щоб було. Знаєте, в нашому світі дуже багато інформації, мільйони сигналів, але мозок підбирає, почуйте, саме ті знаки, саме ті події, які підлаштовані під вашу особисто картину світу. Тобто, ще раз, да, якщо ви думаєте про негатив, негатив стається. Якщо ви думаєте більше про позитив, позитив стається. Так, але ж, як бути, якщо я ніби і хочу, знаєте, почувати себе класно, я ніби і налаштовую себе на позитивний день, але щось відбувається таке, що мене постійно відволікає, так? Це наше внутрішнє его.
Це така штучка, яка стоїть на контролі. Вона говорить: туди не йди, того не роби. Так ти нафарбувалася дуже яскраво. Ага, ти сьогодні одягла таку яскраву